Липчей Генретта, Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим». І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знають, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тілько на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонилитесь і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькі землі, не чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. То йдіть, зостась би сиротою, святими горами Дніпро.